Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий. Концентруйся зараз на собі, думай про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз розповім. О, какой. Цікаво. Він у нас вогняно... Подожди. Вогняної? Ждем, ждем. Мені більше на земну стихію, але, можливо, і вогняної. А можливо, тут питання просто там по двойки пентаклі, що їх в тебе двоє, принаймні наразі. А такі, знаєш, історія, один з них максимально непередбачуваний, відкритий, незрозумілий тобі просто, як він навіть себе поводить. Він хоче бути з тобою скрізь і в цілому хоче бути скрізь. Він, знаєш, як гіперактивний трошечки. А от він якраз таки вогняної стихії. По земній стихії там, знаєш, такий більше закритий, усамітнений, максимально в собі, йому важко проявляти емоції. Він зазвичай, знаєш, типу, любить сидіти вдома закритий і от такий. Ну, ми взагалі про зовнішність. У обидвох блакитні або сірі очі, мені більше на блакитні. Один з них, отой, що там більше по саморефлексії посидіть вдома, мені здається, що він старше і, можливо, вже трошечки сідаватий. От така історія. Отой, що, ну, судя по всьому, молодше, але отой гіперактивний мальчик, котрий, він, блін, ну теж світле волосся, може блондинчик якийсь. Ти, цікаво, цікаво. По пораді тобі, кстати говоря, будь гнучкою у період змін. Можливо, от хтось з них це твій колишній, а хтось той, з ким зараз в тебе розвивається ця історія. Можливо, вони зараз паралельні, тут треба дивитися більш глибоко. Але історія про те, що в тебе зараз явно період змін, період адаптації, якраз таки будь гнучкою. Не треба відразу за щось братись, хвататись. Тут історія про те, що треба вибирати спокійно, розмірено, розважливо. Приймай.